Доброго ранку, хлопчики й дівчата! Ви чуєте, якась пташечка співає під віконечком? Відгадайте загадку і дізнаєтесь, хто це. Крізь зимові заметілі пташенята прилетіли. В них червоні, гарні груди, ніби яблука усюди хтось розвісив у дворі. Звуться пташки Снігурі. Взимку, як тільки випадає перший сніг, з'являються в Україні красиві птахи з яскраво червоними грудками. Снігурі живуть зграями, а ім'я своє снігур дістав від слова сніг. Адже ці пташки, за народним повір'ям, перші вісники зими і снігу. Подивіться уважно, як він виглядає. Верхня частина голови, крила і хвіст у нього чорні, а грудка, черевце і щоки червоні. Дзьоб у снігура короткий, товстий. Снігурі птахи не тільки красиві, а ще й солідні. Вони ніколи не поспішають і не метушаться. Дітки, а вам сподобались снігурі? Пропоную послухати вірш, який написала Галина Демченко. Він так і називається «Снігурі». Подивіться, у дворі в чорних шапках снігурі, ще й червоні фартушки одягли собі пташки. Значить, сніг і холоди наближаються сюди. Снігурами через те їх тепер і ви звете. Сподобався вам, дітки, віршик? А як він називається? Правильно, «Снігурі». А написала його Галина Демченко. Якого кольору верхня частина голови у снігура? Так, чорного. А як про це говориться у вірші? В чорних шапках снігурі. А що ж це за червоні фартушки одягли собі пташки? Так, це ж грудка і черевце. У птахів вони червоного кольору. Чому автор у вірші говорить? Значить, сніг і холоди наближаються сюди. Так, тому що снігурі прилітають до нас разом зі снігом і живуть всю зиму. Чому ці пташки отримали таку назву? Правильно, від слова сніг. У вірші про це так і сказано. Снігурами через те їх тепер і ви звете. Пропоную вам, дітки, ще раз уважно послухати цей вірш і вивчити його на пам'ять. Подивіться, у дворі в чорних шапках снігурі.
ще й червоні фартушки одягли собі пташки. Значить, сніг і холоди наближаються сюди. Снігурами через те їх тепер і визвете. Щоб вам було легше запам'ятати цей вірш, пограємо у гру «Продовжи речення». Я почну речення, а ви спробуйте його закінчити. Подивіться у в чорних шапках ще й червоні одягли собі, значить, сніг і наближаються снігурами через те їх тепер і визвете. Молодці, дітки! А зараз спробуйте самостійно прочитати вірш. Але не хвилюйтеся, вам допоможуть картинки-підказки. Поставте відео на паузу і спробуйте. Сподіваюся, що у вас все вийшло. Тож прочитайте цей вірш, який написала Галина Демченко, «Снігурі» своїм рідним, друзям, знайомим. Мені теж хочеться почути, як ви його читаєте. З нетерпінням буду чекати на ваші відео. До побачення, друзі, і до нової зустрічі!